Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я відповім на десять цікавих запитань про іспанську мову та про себе особисто. Я вирішила записати це відео, тому що сьогодні сімнадцяте червня дві тисячі двадцять другого року і мій канал перетнув межу в тисячу підписників.
Вау!
Я пам'ятаю, що коли я тільки завела YouTube канал, в мене було три підписника, і то це була моя сестра, мій хлопець і моя подруга. І мені це здавалося таким далеким, я думала, ну я тисячу взагалі не знаю, коли наберу, і точно взагалі не наберу. Але наскільки мені подобається ділитися взагалі інформацією про іспанську мову, про те, як вчити, що вчити, коли вчити, що просто не було вже шансів не набрати свою першу тисячу. Тому я залишила віконце в Інстаграмі та в Телеграмі, де попросила, аби мої підписники позадавали мені будь-які запитання стосовно іноземних мов, іспанської мови, викладання і якогось мого особистого життя. Тому я обрала десять таких найцікавіших питань, на мою думку, і зараз буду на них відповідати. А щоб не забутися про всі ці запитання, я їх ось собі виписала, тому буду читати питання і відразу відповідати. Тож, поїхали. Перше запитання: з кількома мовами ти говориш? Взагалі я е, говорю вільно, так вільно-вільно п'ятьма мовами. Я українка, тобто я чудово говорю українською мовою. Окрім того, з дитинства я вмію говорити російською мовою. Якщо ви бачили мої перші відео, то вони були записані саме російською мовою, наприклад. Так само я вільно говорю англійською мовою, іспанською мовою та польською мовою. То можемо побачити, що це загалом п'ять мов, якими я говорю досить комфортно і досить, скажімо так, легко себе почуваю. Але окрім цих п'яти мов, я ще непогано так говорю португальською мовою і каталанською. Що я маю на увазі непогано? Якщо я поїду в Португалію або ж в Барселону, та, і там буду говорити каталанською мовою, то, в принципі, я плюс-мінус зможу себе комфортно почувати, вирішувати якісь побутові проблеми і можу навіть навчатися що португальською, що каталанською мовами. Тобто, якщо ми ще раз перерахуємо, то, в принципі, п'ять мов в мене таких вільних, я їх так називаю, і дві мови ще можемо докинути, але вони на такому більш середньому рівні. Наступне питання – це чому іспанська і чи хотіла би ти жити в Іспанії? Я вирішила, немов би так поєднати ці питання, вони дуже цікаві, і хотіла би відповісти спочатку на запитання, чи хотіла би я жити в Іспанії. Можливо, це вас здивує, але я би не хотіла жити в Іспанії. Тобто я не знаю, як складеться моє життя і що зі мною буде завтра, але в цілому в мене немає такої мети, що я хочу переїхати в Іспанію.
І е, так само, коли я почала вчити іспанську мову, я її почала вчити, бо вона мені просто дуже сильно подобалася. І ще такий цікавий момент, що я вперше почала вчити іспанську, акцентуючи свою увагу на аргентинський варіант. Тобто, коли я була мала, я дуже сильно любила дивитися такі аргентинські серіали, як «Дикий ангел», «Буремний шлях», та я і зараз їх дуже-дуже обожнюю. І я, коли була мала, я думала, так, все, я виросту, я вивчу аргентинську мову, поїду в Аргентину і буду жити взагалі в Аргентині. Коли я підросла, то я зрозуміла, що не існує взагалі-то аргентинської мови, а є тільки іспанська. І я собі така, окей, все, буду вчити іспанську. І я вчила іспанську, дивилася всі ці аргентинські серіали. Тобто зрозуміло, що я вчила е, класичний е, варіант іспанської мови, тобто кастеяно, але моя увага була повністю зосереджена на так, аргентинській вимові, на аргентинських різних фразах, словах і так далі. Це відео вийде дуже-дуже цікаве, тому що я просто виписала питання, я вирішила просто так сісти, взагалі сижу на підлозі <laughs> і хочу просто з вами поговорити, тому що, як я вже сказала, нас уже тисяча на каналі, і я би хотіла бути так немов би ближчою до вас і розказати якусь інформацію особисто про себе. Тобто можна сказати, що я просто почала вчити іспанську мову, тому що хотіла подивитися серіал в оригіналі. Окей, подивимося на наступне питання. Ти викладаєш лише іспанську чи ще якісь інші мови? Зараз я викладаю дві мови – це іспанська та англійська. Три роки назад, якщо я не помиляюся, да, начебто три роки назад я працювала в звичайній державній школі і викладала там англійську мову та польську мову. Взагалі історія мого викладання – це ще тема для окремого відео, тому що я спочатку закінчила університет, це мої сусіди вирішили робити ремонт, коли я записую відео. Супер, просто супер, як завжди. Взагалі історія мого викладання досить цікава, тому що я спочатку закінчила університет а, в Києві, факультет саме туризму, а вже потім я вирішила, що, ну як вирішила, тобто я почала викладати, займатися репетиторством з дітьми, і я зрозуміла, що мені дуже сильно подобається викладати. Це взагалі не дивно, тому що в моїй сім'ї майже всі викладачі, бабусі, дідусі, мама, тато, сестра, брат, тітка, дядя, я не знаю, всі-всі-всі зараз, якщо буду всіх перераховувати, то всі-всі прямо або якось опосередковано викладали, або викладають, або будуть викладати в майбутньому. Але, як то кажуть, твоє до тебе прийде, тому коли я вже закінчувала університет, я почала займатися з дітьми англійською мовою.
І вирішила, що мені треба вступити ще до одного університету і мати педагогічну освіту. Тому я вже вдруге закінчувала магістратуру, саме педагогічний університет імені Драгоманова, і там вже безпосередньо мені дали диплом, що я вчитель. Тому я працювала в школі, викладала там англійську, польську, і моя, немов би, третя мова, тому що в мене в дипломі перша англійська мова, друга польська, а потім я вже закінчувала курси перекваліфікації, тобто я хотіла змінити мову і перекваліфікувалася на викладача англійської мови та іспанської мови. Тому зараз я викладаю англійську та іспанську. Е, наступне питання, чи була ти в Іспанії? Е, на щастя, так, я була в Іспанії, але не так давно, в минулому році, в грудні. Я була в Барселоні і, на жаль, була недовго, чотири чи п'ять днів. Але так, я, відповідаючи на це питання, можу сказати, що в Іспанії я була. Е, чому з'явилася ідея завести YouTube канал? Е, теж обрала це запитання, тому що я сама себе часто питаю, чому взагалі я вирішила завести YouTube канал. Е, можливо, років чотири, так п'ять назад, коли я почала так активно вести Інстаграм, але е, то, що була більш така особиста сторінка, і може десь три роки назад я почала прям займатися ем, уже таким е, блогінгом, тобто почала викладати пости, різні там сторіс, е, обрала собі тему, тобто мій Інстаграм — це взагалі про іноземні мови, не лише про іспанську, а про те, що я говорю сімома мовами і розказую взагалі, як класно вчити іноземні мови, навіщо їх треба вчити, як їх треба вчити і так далі. Я дуже люблю Інстаграм, але, чесно кажучи, формат Інстаграму мені не досить близький, тому що а, я насправді дуже великий інтроверт. Тобто зараз сижу і записую відео, дивлячись просто в камеру свого телефону, і відчуваю себе прекрасно. Але я ніколи не думала, що я взагалі так люблю говорити і записувати щось на камеру. Але повернемося до Інстаграму. В Інстаграмі, наприклад, ти знімаєш сторіс ось таким чином. Ти постійно маєш бути, немов би, двадцять чотири на сім, там три дні сторіс не знімеш і все вже там про тебе забудуть. І, і тому чогось мені така прийшла ідея в голову, що, бо я реально, мені блогінг подобається, і я собі подумала так: окей, хочу ділитися своїми знаннями. Якось, пам'ятаю, сиділа, читала одну книжку і прочитала дуже таку класну фразу, що е, якщо ти щось знаєш, треба обов'язково-обов'язково цим ділитися, що це виходить якось дуже нечесно, що ти багато знаєш інформації і приховуєш її немов би, і не ділишся нею з людьми.
А я вже на той момент знала багато інформації про англійську, про іспанську, взагалі в цілому про іноземні мови, і вирішила, що мені вже треба віддавати цю інформацію, мені вже якось немов би тісно було з цією інформацією, реально мені хотілося просто от я знаю, я вивчила, я можу, значить і ви можете. Мені прийшла ідея завести YouTube канал, чомусь мені здалося, що це буде набагато простіше і такий формат мені зайде. І я насправді не помилилася, тому що мені набагато комфортніше придумати якусь тематику, да, вибрати якусь ідею, потім обрати час і просто собі, я тут зараз одна в кімнаті сижу, записую відео, реально дуже-дуже класно себе почуваю. Я думаю, що плюс-мінус мою енергетику ви можете відчути. Тому, говорячи про Інстаграм, хотіла би просто сказати, що мені не зовсім підходить той формат, де треба прям постійно двадцять чотири на сім бути в тонусі, бути в сторіс, щось знімати, писати, говорити. І плюс там п'ятнадцять секунд, я взагалі не знаю, що можна сказати, да, як можна помістити все, що я хочу сказати в п'ятнадцять секунд, якщо інколи я відео тридцять хвилин записую, і мені дуже важко його якось підрізати і щось не сказати, тому що мені завжди хочеться сказати більше і більше. Тому, записавши перше відео, я зрозуміла, що мені дуже-дуже підходить цей формат, я себе суперкомфортно почуваю, коли я собі пишу тему, я все можу спокійно продумати, да? Мені не треба швиденько на п'ятнадцять секунд щось сказати. Я пишу сценарій, сідаю, обираю час і просто говорю. Окей, давайте далі. Чи здавала ти міжнародні тести з іспанської мови? Так, я здавала міжнародний екзамен з іспанської мови ДЕЛІ на підтвердження свого рівня, і в лютому цього року, дві тисячі двадцять другого, я отримала АПТО, тобто здала, підтвердила свій рівень, і зараз в мене офіційно рівень іспанської мови це один. Якщо ви не знаєте, що таке ДЕЛІ, можете погортати мій канал, там знайдете відео на цю тему. А якщо ви знаєте і хочете здавати, то я планую записати серію відео, як я сама здавала, поділитися якимись лайфхаками, порадами. А якщо ви знаєте, що таке ДЕЛІ, але ще не вирішили його здавати, то я би вам дуже-дуже порадила це зробити, тому що це дуже класний спосіб прокачати свою іспанську мову. Наступне питання: де можна дивитися серіали іспанською з субтитрами? Відразу хочу відповісти, це Netflix. Оформлюйте там підписку, там в місяць сім-вісім євро. Можливо, ви зараз подумаєте, що у вас немає таких коштів, але просто порахуйте свої витрати. Я впевнена, що кожного дня ви витрачаєте, можливо, на каву або ще на якісь речі. Якщо десь трошки зекономити там, то я думаю, що сім-вісім євро в місяць внеску в вивчення вашої іспанської мови – це зовсім невелика сума. Якщо ви ніколи ще не підписувались на Netflix, то спробуйте, там перший місяць безкоштовний, тобто такий пробний період, і ви або просто місяць інтенсивно прокачаєте свою іспанську, будете дивитися серіали, фільми, виписувати слова, Або ж вам сподобається, і ви тоді будете постійно оформлювати підписку, що буде ще навіть краще. А ще такий маленький лайфхак, що інколи деякі фільми, серіали, звісно, не всі, але можна просто в пошук кинути, але українською мовою або російською, бо я чомусь завжди думала, що якщо прописувати іспанською, то ви точно знайдете і зможете подивитися той чи інший серіал там, чи фільм з субтитрами. Але нещодавно я хотіла подивитися один фільм, він називається «Примос» іспанською, і я спочатку іспанською шукала, нічого не знайшла, а потім написала українською дивитися «Примос» іспанською з іспанськими субтитрами. І вуаля, реально перше посилання, і я собі супер подивилася фільм, провела вечір з іспанським фільмом. Е, наступне питання, як вивчити іспанську? Е, дуже цікаве питання. Я зараз, е, знаєте, яке питання, така й відповідь. От як заговорити іспанською мовою? Просто говорити. Наприклад, як навчитися читати? Просто читати. Е, як вивчити іспанську мову? Просто вчити, <laughs> але вчити кожного дня. Що я маю на увазі? Е, в англійській мові є така дуже класна фраза, я її просто обожнюю, вона звучить так. Practice makes perfect. Тобто з практикою ви можете вдосконалитися, я і так перекладаю. Тільки завдяки практиці ви можете досягти якихось певних вершин. Да, як кажуть іспанці, poco a poco, крок за кроком. Тобто, коли ви починаєте вчити іспанську мову, ви маєте відразу налаштуватися на те, що це буде довгий процес, ніхто не обіцяє швидких результатів, і щоб вивчити іспанську мову, треба просто вчити, треба просто кожного-кожного дня вчити і ще любити те, що ти вчиш. Тому що якщо ви себе змушуєте, якщо вам не йде, не лежить душа, немає абсолютно ніякої мотивації, то, скажімо так, вивчити, можливо, і можна, але це буде реально важче. І ще вибрала одне дуже класне питання, в які іспаномовні країни ти би хотіла поїхати. Як я вже казала, я була в Іспанії, але була дуже мало часу і тільки в Барселоні, тому я би хотіла повернутися в Іспанію, це сто відсотків. Є, не знаю, мені здається, п'ятнадцять, може навіть двадцять міст, в які би я хотіла поїхати. Але так само я фанат Латинської Америки, просто люблю не можу. <laughs> Я би дуже сильно хотіла здійснити свою дитячу мрію і побувати в Аргентині, тому що це взагалі початок, початок моєї іспанської мови лише завдяки тому, що я була маленька і включила телевізор, і побачила той дикий ангел, і мріяла вивчити аргентинську мову, яка потім виявилася іспанською. Не знаю, це для мене просто must have, я просто зобов'язана поїхати в Аргентину. Так само мені дуже близька культура латиноамериканських країн, і мені здається, що я була би рада взагалі всі країни там відвідати, і Парагвай, і Чилі, і Уругвай, Перу.
Мачу-Пікчу — це так само просто є в моєму списку, тобто мені здається, що кожну країну Латинської Америки я би хотіла відвідати. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Я розумію, що, можливо, його не подивиться велика кількість людей, але я дуже хотіла відмітити якось те, що мій канал набрав тисячу підписників, і я впевнена, що через два, три, п'ять років я буду передивлюватися це відео, мій канал вже буде більшим, на ньому вже буде набагато більше підписників, але я завжди буду з теплом згадувати взагалі, з чого я починала і свою першу тисячу. Тому дякую кожному, хто залишається зі мною, дякую за перегляди, дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Я обіцяю, що далі буде ще більше і більше корисних відео. Будемо вчити іспанську разом, все в нас вийде. А, тому побачимося дуже-дуже скоро. Адіос!